Привіт, друзі! 21 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Трамп наполегливо рухається до своєї цілі – припинення російсько-української війни на тих умовах, які він бачить для себе прийнятними, на жаль, не для України. І от стало відомо, що він навіть висунув Європі ультиматум, що вони мають узгодити умови капітуляції України перед Росією впродовж 3 тижнів. В іншому випадку він забере війська із східних кордонів Європи. Я вам про це вчора частково навіть згадував, сьогодні знаходять ці слова додаткові підтвердження, а Росія планує вже в понеділок, 24 лютого, оголосити перемогу. Про це все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте відео друзям, знайомим. Обов'язково долучайте їх до нашого каналу. Чим більше буде тут підписників, чим більше у нас буде тут дискусій, тим більше буде знати правдиву інформацію. Отже, тепер, друзі, до суті. Дональд Трамп дав Європі 3 тижні, щоб узгодити умови капітуляції України перед Росією. Це не плітки, це заява члена Європейського парламенту Міка Аалтола. Він про це написав у мережі X, і він є представником Фінляндії. З Європейської народної партії заявив, що США дали нам 3 тижні, щоб узгодити умови капітуляції України, тому ви нині і бачите багато заяв навіть від європейців, які непривабливі для нас, наприклад, стосовно того, що Макрон повідомляє, що не ухвалили жодного рішення про відправку до України миротворчої місії, бо Росія не хоче тут бачити в Україні війська навіть європейські. На жаль, так. І Європа йде зараз на вимоги Трампа, бо Трамп сказав, що забере війська зі східних кордонів Європи. А їх там дуже багато, понад 100 тисяч, і для Європи вони дуже важливі. А Росія тим часом планує оголосити перемогу в війні вже в понеділок, 24 лютого 2025 року. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Це не означає, друзі, що 24 лютого припиниться вогонь. Хоча виключати нічого не можна. Події рухаються дуже-дуже стрімко. От, зокрема, розвідники наші говорять про те, що Кремль готує заяву про перемогу у війні проти України до символічної дати. Ну, до речі, про символічність дати мовилося в пресі і багато раніше. Пропаганда може представити це як тріумф над НАТО, оскільки російська влада давно позиціонує війну саме в такому ключі, повідомляють гурівці. І справді нині на Росії активізувалися процеси, які засвідчують про те, що переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки, які тривають, друзі, вже кілька місяців. Про це пише видання Reuters. Так от ці переговори є доволі успішними для Кремля і, звісно, для Трампа. Це окрема велика тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати разом з моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Ви зможете подивитися підсумковий тижневий випуск сьогодні у мене на каналі. Також повідомляю вам, що ви зможете дивитися також цей випуск і на 24-му каналі. Буде де переглянути, і там ми проговоримо, власне, про те, які ж можуть бути умови між Росією та Сполученими Штатами Америки щодо припинення російсько-української війни.
Але те, що росіяни справді це готуються подати як перемогу, це більш ніж факт. Ну, принаймні, сьогодні мені багато що на це вказує, оскільки зустрічі справді російської команди та команди Трампа тривають ще з 5 листопада минулого року, коли завершилися вибори в Сполучених Штатах Америки, і заяви, які сьогодні лунають від спікерів європейських, американських, вони засвідчують про тиск на Україну неймовірний. Нас позбавляє зброї для того, щоб ми йшли фактично на підписання угоди про капітуляцію, як її назвав депутат Європейського парламенту. Але, звісно, такої угоди підписувати Україна не буде. Я не маю жодного сумніву в цьому. Буде підписана, як я вам говорив раніше, угода про перемир'я, про припинення вогню. Вона буде підписана не на рівні президентів Росії та України. Це можуть зробити військові. Ну а далі буде процес виборів і так далі, тому що команда Трампа не бачить Зеленського президентом. Я також ще про це скажу. Так от, спікер Палати представників Майк Джонсон, якому я особисто завдячую за те, що він зміг розробити альтернативний законопроект минулого року і погодити його з Джозефом Байденом і Дональдом Трампом, і саме завдячуючи його роботі, нам вдалося отримати фінансову військову допомогу від Сполучених Штатів Америки впродовж 2024 року. Так, друзі, так і є. Але, звісно, що Майк Джонсон дуже залежний від Трампа. Так от він заявив, що для ухвалення нового законопроекту на підтримку України нема жодного апетиту. Він зазначив, що потрібно цю війну довести до кінця. Крім того, за його словами, європейські союзники також розуміють необхідність цього, про що я вам щойно сказав, і наголошує, що президент Трамп абсолютно правий, пора з цим покінчити. Йому плескали в долоні, коли він запитав аудиторію там на засіданні консервативних якихось партій, таке зібрання було в Америці, запитав присутніх, чи варто давати Україні допомогу, всі сказали ні-ні-ні, цього робити не потрібно. Ну і риторика європейських наших партнерів пом'якшила по відношенню до Трампа. Звісно, вони виказують підтримку Україні. Я цього заперечувати не буду. Я вчора вам перелічував дуже багато європейських та світових чиновників, які виступають на підтримку і Зеленського України, в тому числі, і підтримують нас у протистоянні російській агресії. Так от, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що рішення про можливу відправку військ в Україну не ухвалюватиметься негайно і що для цього потрібне встановлення миру. Він каже, немає наміру відправляти солдатів в Україну завтра, а тільки після досягнення миру, щоб убезпечити його. М'якішим став Макрон набагато, але і розуміє виклики, які стоять сьогодні перед Європою, і говорить про необхідність масивного оборонного плану для Європи. І закликав європейців ухвалити стратегічні рішення про оборону Європи впродовж наступних тижнів і запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва. І говорить, що створювати єдину армію в рамках Європи, Європейського Союзу буде надто складно. Ну, ми, до речі, про це вчора з вами також говорили. Потрібно витрачати не 2% ВВП на оборону, а набагато більше, тому що, каже, ми і в 60-х, і 70-х, і 80-х роках минулого сторіччя витрачали по 2%. Холодна війна закінчилася, ми взагалі нічого не витрачали. Час змінювати підходи до оборони. І все це відбувається в Європі Саме завдячуючи тиску Трампа. Хоча можна сказати, що не завдячуючи, а всупереч тиску Трампа. І це добре, друзі. Погано, що Трамп зайняв сьогодні позицію не зовсім проукраїнську. Хоча, наголошую, я сподіваюся, що після припинення вогню і досягнення попередніх домовленостей щодо підписання мирної угоди, то допомога від Сполучених Штатів Америки відновиться. Чому? Тому що Трамп зацікавлений в тому, щоб Україна не впала, це абсолютно очевидно. Йому потрібен інструмент тиску на Росію. Це абсолютно логічно. Але поки що дуже складно відбуваються процеси переговірні і між США, і між Росією, і між США і Україною. Державний секретар США Марко Рубіо назвав головну передумову зустрічі, до прикладу, Трампа і Путіна. Він наголошує на тому, що це може бути і це буде, але це буде залежати від того, чи зможуть США досягти прогресу в питанні припинення війни. Бо це є ключовим сьогодні питанням у переговорах Вашингтону та Москви. І він каже, зустрічі не буде, поки ми не дізнаємося, про що буде йтися. Перекладаючи на простолюдську мову, зустріч має стати уже фінальним акордом досягнутих домовленостей. Нині все в процесі. Рубіо також заявив, що останні критичні заяви президента США Трампа на адресу Зеленського були пов'язані з тим, що Трамп був засмучений через дії його українського колеги. І наголошує, що коли Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів, то це Трамп був дуже просто засмучений через Зеленського, зокрема через відсутність подяки за американську допомогу та відмову підписати угоду щодо українських корисних копалин. Не помічають вони наших подяк, на жаль, але проблема не в тому. Проблема справді в тому, що була підписана угода. От, власне, що говорить держсекретар. У нас була розмова з президентом Зеленським, ми обговорили це питання про права на корисні копалини і пояснили їм. Послухайте, ми хочемо бути з вами у спільному підприємстві. Не тому, що ми намагаємося вкрасти у вашої країни, а тому, що ми вважаємо це гарантією безпеки. Друзі, дискусія стосовно того, хто був правий, хто ні, довкола підписання цієї угоди ще триватиме. Ви будете бачити дуже багато різнопланової інформації. І я вам хочу акцентувати, що багато із неї буде не зовсім правдивою. Марко Рубіо також підкреслив, що Трамп готовий працювати над досягненням миру, тому що йому не байдужа доля України. І він сподівається, що Зеленський буде партнером у цій справі, а не кимось, хто робить повідомлення у відповідь, намагаючись запудрити нам мізки. Це не буде продуктивним. Так сказав Рубіо. Американці формують дійсно переговірну позицію з позиції сили. І цього не розуміти неправильно. Я вважаю, що треба це обов'язково враховувати. Сполучені Штати Америки, як пише видання сьогодні Axios, нібито передали Україні новий варіант угоди про розробку корисних копалин, які враховують позицію саме України і мають більше шансів ці угоди на підписання. Про це пише портал Axios, але я ще раз вам повторю, що багато інформації, яка сьогодні з'являється довкола цієї угоди, Ну, дуже сумнівна з точки зору правдоподібності, тому що практично ніхто не бачив ні перший варіант, ні другий варіант угод. І про що там йшлося мова в першому, другому варіанті. Зараз мені особисто робити висновки складно, але те, що це наша ініціатива щодо використання корисних копалин американцями, вона була озвучена Зеленським ще восени минулого року. Цього заперечити нереально, неможливо. І те, що Трамп зацікавився цими саме корисними копалинами, це, друзі, добре для нас. Просто поки що справді дуже складно дискутувати це питання, тому я залишаю його на майбутнє, обов'язково буду до нього повертатися. Окрім того, держсекретар Марко Рубіо припустився обмеженого послаблення санкцій, якщо Росія почне робити кроки, бажані Вашингтону. Це якраз те, чим сьогодні тисне Трамп на Путіна, тими санкціями, які ухвалив Джозеф Байден. Ну, вони справді дієві, але шкода, що Джозеф Байден ухвалив ці санкції лише на завершення своєї каденції. І Трамп говорить відверто росіянам: я зніму ці санкції, якщо ви припините війну. Саме так сьогодні відбувається діалог. І на завершення, друзі, додам вам інформацію, яка потребує верифікації, але яка дуже-дуже інтригуюча і показова. Видання New York Post, якому Трамп полюбляє давати інтерв'ю, і вони з ним спілкувалися навіть на борту його літака, пише про те, що Зеленському краще негайно виїхати з України. Про це нібито говорять в оточенні Трампа. І цитата наступна, яку наводить видання. Найкращий варіант для Зеленського та всього світу – це якщо він негайно поїде до Франції. За словами джерел у Білому домі, розмови про вибори та зміну керівництва України почали підніматися в оточенні Трампа ще кілька місяців тому. Антизеленські настрої широко поширені у західному крилі, кажуть співрозмовники видання. Ще один представник Білого дому заявив виданню The Post, що, як і Папа Римський, я не шанувальник того, хто забороняє церкви, маючи на увазі серпневий закон, що дозволяє закрити Українську православну церкву Московського патріархату, хоча направду цей закон не передбачає простої можливості закриття таких церков, але пропаганда працює. Але при цьому джерела у Білому домі кажуть, що Трамп не має очевидно претендента, якому б Сполучені Штати Америки віддали перевагу, якби в Україні відбулися вибори. І зараз інформації про те, що Зеленському рекомендують покинути Україну, про те, що Кіт Келлог йому це рекомендував робити, що Кіт Келлог нібито рекомендував йому піти з посади президента добровільно, тобто подати відставку, такої інформації буде з'являтися все більше. Я не можу її ні спростувати, друзі, ні підтвердити, але звертаю вашу увагу на те, що справді симпатії у Трампа до Зеленського дуже мало. Ну, можна сказати, навіть вони відсутні. Це буде великою проблемою у налагодженні відносин Сполучених Штатів Америки і України. І навіть нині опозиційні політики в Україні вже активно використовують саме оцей кейс для того, щоб говорити, як треба вибудовувати відносини із США, що треба їх відновлювати, налагоджувати, і за великим рахунком це так і є. Тому що Сполучені Штати Америки, попри те, що зараз там посаду в Білому домі обіймає Дуже неординарна особистість, буду говорити максимально обережно, а саме Дональд Трамп. Це не означає, що ми повинні рвати всі зв'язки зі США. Ні. США будуть залишатися нашим партнером і надалі. Тим паче, Дональд Трамп не вічний президент, так само, як і його попередники. Влада у Сполучених Штатах Америки буде змінюватися. Америка є демократичною країною. Там вже відбуваються дуже величезні акції протестів проти політики Трампа. І вони будуть відбуватися надалі. Але це не означає, що Трамп вже завтра піде з посади. Саме так, друзі. Але ми будемо бачити дуже багато скандальних новин, скандальних повідомлень. Їх Білий дім буде продукувати з неймовірною швидкістю, вони будуть дуже контроверсійні, і це робиться свідомо, для того, щоб постійно про Білий дім говорили. Така політика Трампа. Ну от, до прикладу, на завершення вам ще одна новина. Республіканці в Конгресі США ініціювали законопроект, який передбачає повний вихід Сполучених Штатів Америки із Організації Об'єднаних Націй. Вони їх не будуть фінансувати. І я майже переконаний, що Дональд Трамп протисне цей законопроект через Конгрес. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!